Найближчими днями в Україні очікується суха, проте прохолодна погода, але на вихідних місцями можливі невеликі дощі, а температура підвищиться по всій країні. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За прогнозом синоптика, у четвер в Україні утримається антициклональний характер погоди, тому опадів не очікується. Вночі та вранці у північних та західних областях місцями очікується туман. Температура повітря вночі становитиме +4, +9, вдень від +13 до +18 градусів. У п'ятницю 14 жовтня опадів в Україні не очікується. Вночі у північних та центральних областях місцями буде туман. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. За даними Ігоря Кібальчича, температура повітря в нічний час коливатиметься в межах +5, +10. Вдень опиниться на рівні +13, +18 градусів. 15 та 16 жовтня в Україні збережеться вплив антициклону та його західні периферії. Опадів у більшості областей не очікується. Лише в неділю на крайньому заході та північному заході місцями можливий невеликий дощ. Вітер буде переважно південно-західного напрямку від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря підвищиться на 2-4 градуси і становитиме у нічний час близько +6, плюс 11, вдень від плюс 16 до плюс 21 градуса. Спрогнозував Ігор Кібальчич. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.